Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на каналі polski.online. Мене звати Іванка, і сьогодні ми з вами будемо вчити польську мову. Сьогодні я вибрала для вас 10 слів, які я використовую кожного дня в своїй польській. Відповідно, це ті 10 слів, які вам обов'язково треба знати.
Саморозвиток наше все, тому грибаште граніт науки лопатою.
Тому, якщо вже через 10 хвилин ви хочете почувати себе впевненіше в польській, обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. І наше перше слово «dobrze». Зверніть увагу, щоб не плутати його з «добре», тому що «добре» – це як? Добре, а «добре» – це яке? Добре. Ну, переклад такий самий, тому люди його і плутають. І так, «добре» – це як? Коли нас питають, як справи, мовимо «добре». Також існує форма така більш неформальна, можна powiedzieć «dobra».
No! Mać! A, dobra, dobra. Dobra.
Dobra – це відповідник «dobrze». Які в нас є приклади? Можемо сказати «Rozumiem, że wszystko idzie dobrze». Albo na przykład ktoś nas pyta, będziesz dzisiaj na imprezie? Mówimy no dobra, albo dobrze, będzie, będzie, będę. Jeszcze raz. Або, наприклад, нас хтось питає, будеш сьогодні на вечірці? Będziesz dzisiaj na imprezie? To możemy mu powiedzieć dobra, przyjdę, albo dobrze, będę. Następnie oczywiście, oczywiście, може бути навіть трошки складно вам вимовити, давайте ще раз. Oczywiście. Oczywiście – це звісно, і ще одне слово, яким можна погоджуватись на якусь пропозицію, якщо ми згодні відповідно. Jeszcze raz ktoś pyta, to na pewno przyjdziesz na imprezę do Bartka? Mówimy, no oczywiście, że będę. Albo ktoś nas pyta, pomożesz mi, bo mam problem z tym zadaniem. Oczywiście, załatwię to. Тобто, звісно, я це вирішу. Наступне слово – це miłego. І трошки щось тут не вистачає. Тому що це насправді скрут, скорочення від повної фрази «Życzę miłego dnia» чи «Życzę miłego popołudnia». Це означає «я бажаю вам приємного дня, хорошого дня». Зверніть увагу, що мілий в польській мові – це не милий, це добрий, хороший. І відповідно, щоб не казати цілу фразу «życzę miłego dnia», польською ми можемо скоротити і попросту сказати «miłego». Наступне слово, яке в польську прийшло з англійської, англійське sorry, але поляки трошечки його змінили під свою вимову, щоб їм було зручніше. І оце «вибач» вони кажуть як «sorry».
Бачите, це все прикол, жарт.
Так як воно написано, так воно і в польській мові буде вимовлятися. Тому, якщо хочете вибачитися, знову ж таки, це більше неформальна ситуація, тому що в формальній ситуації ми скажемо «przepraszam», Але десь, як щось там, не знаю, з друзями, зі знайомими, колегами на роботі, можемо сказати їм sorry, sorry, вибач. Наприклад, sorry, zapomniałam o naszym spotkaniu. Albo sorry, możesz to powtórzyć? А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. У нас актуально відкрита реєстрація на курс польської мови для початківців. Що ви отримаєте на курсі? По-перше, онлайн-навчання на зручній платформі, яка створена саме під вивчення іноземних мов, до речі, створена нами. По-друге, це інтенсивне навчання, де за 3 місяці ми з вами пройдемо всі найважливіші теми польської мови. Обов'язкові усні завдання, з якими ви почнете говорити польською вже з перших уроків. Ну і коли ви пройдете весь курс, на вас чекає не тільки сертифікат про закінчення курсу, але й результат. Наприклад, такий. Тому, якщо хочете нарешті в 2024-му заговорити польською, переходьте за посиланням в описі. Там я, до речі, ще залишу для вас промокод на 10%, якщо введете його при оплаті, відповідно буде знижка. І реєструйтесь. Побачимось з вами в курсі, а тепер повертаємось до нашого відео. Далі маємо фразу «Nic się nie stało». Цю фразу я використовую тоді, коли хтось якраз переді мною вибачається там за якісь дрібниці чи не дрібниці, і тоді я відповідаю вже «Nic się nie stało». Wszystko okej, wszystko w porządku, nic się nie stało. Нічого не сталося. Наступний наш помічник – слово, яке ви 100%, будучи в Польщі, чули тисячі разів, це spoko. Spoko – це така типово польська і дуже класна фраза, яку можна використати в кожній ситуації. Spoko означає все окей. Типу, знову ж таки, хтось перед нами вибачається, можемо сказати «nic się nie stało», а можемо сказати «spoko, nic się nie stało». Типу, все в порядку, нічого не сталося, спокій. Mamy tutaj przykład, jeżeli zmienisz zdanie, to też spoko. Тобто, навіть якщо ти зміниш думку, все одно буде окей. Не переживай. Spoko. Далі mamy słowo gdzie. Gdzie я сюди вибрала, тому що часто забувають про його друге значення. Gdzie – це не тільки де в польській мові, наприклад, gdzie ти mieszkasz, де ти живеш, але й куди, gdzie idziesz, куди ти йдеш. Тому gdzie по польську – це і де, і куди. До речі, куди можна також сказати dokąd, але jeżeli можна powiedzieć gdzie, то po co mówić dokąd? Якби знову ж таки тут гра слів, можна сказати і так, і так. Następnie mamy wyraz na wynos. Na wynos ми використовуємо тоді, коли приходимо до реставрації чи до якоїсь кав'ярні і chcemy dostać jedzonko na wynos, żeby nam zapakowali i zabraliśmy to z tej kawiarni i zjedliśmy w domu.
Тому на винос це якби з собою. Приходимо в кав'ярню і mówimy: Dzień dobry, poproszę czarną kawę na wynos. Тобто чорна кава з собою. Następnie mamy słowo czekać. Якщо ви прослідкуєте за собою, скільки разів ви використовуєте слово чекати протягом дня, ви трошки здивуєтесь. Так от, слово czekać, воно ще чим особливе, тим, що в języku polskim my czekamy na coś zawsze. Czekam na tramwaj, a nie czekamy czegoś, tak? W ukraińskiej my чекаємо чогось, я чекаю тебе, по польську czekam na ciebie. W ukraińskiej чекаю автобус, po polsku czekam na autobus. I ostatnie słowo, które nam się przyda, to jest przykro. Przykro використовуємо тоді, коли хочемо, наприклад, підтримати когось, в когось сталося щось нехороше, чи поспівчувати. Wtedy mówimy bardzo mi przykro, мені дуже жаль. Наприклад, przykro mi, że nie mogę być z wami dzisiaj. Мені дуже жаль, що я не можу сьогодні бути з вами. І на dzisiaj to tyle. Я казала, що це буде коротке відео. Я сподіваюся, корисне для вас. Пам'ятайте, що конспект ви знайдете в описі до відео. Якщо ж хочете ще більше польської мови, обов'язково підписуйтесь на наш Instagram polski.online. Ну і то хіба tyle. Пам'ятайте про лайк, підписку, і буду вам дуже вдячна, якщо залишите коментар і напишете, а яке слово ви найчастіше використовуєте в польській мові. Всі жарти про слово на «к», будь ласка, залиште на інший день. Тому пишіть в коментарях ваше слово найпопулярніше, і ми зустрінемось вже в наступному відео. Życzę wam miłego dnia. Cześć!